На фасаді у нас одне, а на справді, да, в реалі зовсім інше. І за одним камінчиком просто хлинулася ці, хлинула ціла лавина. Король голий, да, комуністична партія, вона себе, по суті, дискредитувала. двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, да, цю дату знають і малі, і дорослі, але да, ці, цю, цій даті передувала величезна робота, дійсно столітня боротьба, да, за незалежність. Але безпосередньою передумовою було те, що Радянський Союз уже всередині вісімдесятих років він був трошки розбалансованим, хоча з одного боку виглядало так, що це дійсно могутня імперія, яка має просто, да, вертикалі влади, яка, да, йде від генсека чи від президента, да, вже будучи Горбачовим, до самого якоїсь низової ланки, якоїсь там партійної, низової якоїсь ячейки, плюс репресивний розгалужений апарат, тобто цю махіну нібито не можна розвалити, але оця вся махіна, вона гнила зсередини, і те, що от було за часів Брежнєва, коли побутували анекдоти не тільки про самого Брежнєва, який викликав посмішку, але й також викликав уже посмішку сама ідея комунізму, сама ідея, яка, ну, свого часу дійсно будоражила уми, да, надихала, і надихала не тільки в, в нашій частині, да, світу, Європи, але й також і на, в Західній Європі, і також і навіть в Америці, да, дуже було багато прибічників марксизму, комунізму. А в Радянському Союзі вже в вісімдесяті роки розуміли, що комунізму не світить. І ця вся ідея, да, вона є більш утопічною. І плюс стали розуміти, що те, що говорять, що робітники, там, пролетаріат, да, він є на чолі, це є трошечки неправда, взагалі неправда, тому що на чолі є номенклатура, яка отримує всі блага, всі преференції. Вона насправді це отримувала не тільки в вісімдесяті роки, вона отримувала це і в тридцяті роки. І народ розумів, що, ну, щось тут не те. Да. На фасаді у нас одне, а на справді, да, в реалі зовсім інше. І ця от недовіра до комуністичної ідеї, до комуністичної партії, вона вилилася в те, що коли прийшла трошечки зміна влади, да, намагався Горбачов провести реформи, запровадив гласність, тобто почали говорити про різні проблеми. Проблем було багато, народ почав дуже жваво на це реагувати. І за одним камінчиком просто хлинулася ці, хлинула ціла лавина проблем, і про яку починають люди говорити. І протягом уже кінця вісімдесятих років виявилося, що Як то кажуть, король голий. Да? Комуністична партія, вона себе, по суті, дискредитувала. І фінальним акордом цієї дискредитації було те, що, по суті, комуністична партія втратила монополію на владу. Починаються дійсно такі поступові революційні якісь настрої в суспільстві, що треба щось змінювати. Але паралельно з цим, як ми бачимо, да, от і в сучасній, на жаль, Росії на це відбувається, є паралельна тенденція до, навпаки, посилення, да, закручування гаяк, до репресій, до повернути все назад, от як при Сталіні було хорошо. І от певна така плеяда людей, чиновників, комуністів, кегебістів, вони вирішили, да, повернути все назад, що ця вся перебудова, експеримент Горбачова, він не вдався, треба повернути все назад. І відбувся вже от в дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбувся так званий ге ка че пе, да, Государственний комітет по чрезвичайному положенню, російською мовою, українською державний комітет по надзвичайному стану Д К Н С.
Советский Союз сейчас оказался перед глубоким кризисом.
По суті, були запроваджений військовий стан, були, ну, там, в Москву введені танки, в столицю, тому що, ну, в таких державах тоталітарних зазвичай все вирішується в столиці. Вони думали, що в столиці вирішать і далі воно все по вертикалі піде. Але так не сталося. Ці всі чиновники не тільки в Україні, але й в інших республіках подумали, що, напевно, дешевше буде проголосити незалежність, да, якось відійти, щоб, ну, самому зберегти, по-перше, життя, да, по-друге, ще й зберегти владу. А потім цікава річ те, що в, насправді в Радянському Союзі, да, от на папері було ж написано, що кожна республіка має право на вихід з Радянського Союзу. Була в У Р С Р стаття чотирнадцята, в С С С Р була стаття, здається, сімдесят друга, яка казала, що кожна республіка має право на вихід з цього Союзу. Але коли хтось починав про це на повному серйозі говорити, його оголошували зрадником народу і могли, ну, реально засудити до страти або до заслання. Так сталося, по суті, з ключовою постаттю для нашої незалежності, це Левко Григорович Лук'яненко, який, по суті, провів двадцять сім років в засланнях і перший свій, свій термін отримав, власне, за оцей от казус. Тобто, будучи юристом, будучи ще комуністом, він побачив, що в Конституції є така стаття про вихід з Союзу. Він подумав, що ну, чому б тоді не реалізувати цю статтю, почав збирати підписи за вихід з Союзу. Це було наприкінці п'ятдесятих років, тоді ж якраз теж чергова така хвиля реформ, нібито відлига. Почав збирати підписи, його одразу ж ка ге бе, да, розшифрувало, заарештувало і сказала, що ти ж зрадник народу, ну як же ж можна вийти з, з такої прекрасної держави, як Радянський Союз. І він сімдесят два дні провів в камері смертників. Да, ну, провівши, да, сімдесят два дні в такій камері, Левко Лук'яненко, його замінили його е, вирок на п'ятнадцятирічне ув'язнення. Вийшовши через п'ятнадцять років на волю, він доєднався до дисидентського руху, який боровся за права людини. Це тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік, якраз Гельсінська спілка. І одразу ж через рік його знову посадили, знову на п'ятнадцять років, але повний термін він не відсидів, вийшов в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому і в сумі, да, пробув у ув'язненні близько двадцяти семи років. Але вийшовши уже, ну, доволі немолодою людиною, з підірваним здоров'ям, енергії в нього було все одно багато, і він включився одразу ж в роботу, тому що перебудова. І, власне, оцей акт незалежності, проголошення незалежності, який ми знаємо, да, що от волею українського народу, сповняючи, да, тисячолітню традицію державотворення в умовах а, небезпеки, яка нависла над Україною через ге ка че пе, а оцю всю, цей документ насправді написав спочатку на, на, ледь не на коліні Лук'яненка і подав це Кравчуку, кажучи, що ну, ти бачиш, що відбувається в Москві, треба, треба від них, ну, реально, да, від, від, від'єднуватися, тому що що буде далі, ми не знаємо, а так у нас є вже, по-, по-перше, акт про суверенітет шістнадцятого липня дев'яностого року. І так ми тепер вже остаточно політичним актом завершуємо свою незалежність, все стаємо незалежною державою, то, що у них там, це нас вже не стосується. Кравчук, будучи дуже хитрою людиною, дуже мудрою, він там намагався якось злавірувати, але врешті-решт, да, двадцять четвертого серпня було прийнято там з певними поправками, з певними редагуваннями, прийнято було цей акт і винесено його вже на референдум першого грудня, який вже пізніше відбувся, да, і дев'яносто, понад дев'яносто відсотків проголосували за, да, підтримали цей акт, проголосували за незалежність. До речі, символічно теж у історії є певна така, да, певний гумор, що двадцять четвертого серпня, коли було, ну, по суті, вершина всіх справ Левка Лук'яненка, це був також його день народження, тобто співпало так, що те, що, за що він боровся все своє життя, і саме його день народження, воно співпало от прямо день в день. Нам всього-навсього тридцять два роки, хоча за ці, за цей час ми пройшли вже дійсно великий шлях, величезний шлях, але, на жаль, да, і з кров'ю, і з усіма цими трагедіями. Не треба, да, посипати голову попелом, не треба думати, що все пропало. Це дійсно історичний процес, він довгий, да, і на нашу долю випала дійсно така от історична, історичний час, да, жити в ньому і його творити. Давайте будемо разом творити нашу державу і продовжувати дійсно тисячолітню традицію українського державотворення.